Мої вітання. Продовжую. Для вас це новий урок, ну а я далі записую. Зараз ми додамо до цих клавіш якусь анімацію. Отже, власне, що таке анімація? Це швидка зміна кадрів в часі. Так? Якщо ми візьмемо ось просто у зошитку, ми візьмемо, напишемо тут на полях, намалюємо чоловічка, який буде бігати, і швиденько прогорнемо, то у нас вийде анімація. Найперша така, один із найперших прикладів анімації. Якщо грали там, наприклад, в BioShock, то третя, здається, частина, то також там взяли цю анімацію як за основу там сюжетної лінії, коли брали листочок, і на цьому листочку з однієї сторони малювали пташку, яка летить, а з іншого боку малювали клітку.
Look at these, they're amazing. Which one do you like more, this one or this?
І коли брали там за якийсь канатик, натягували і швиденько-швиденько крутили цей листочок, то було там більше ніж 24 кадри, більше ніж 24 обертань в секунду. І в такому випадку людина бачила таку ілюзію, що ніби ця пташка знаходиться у клітці. На цьому методі у нас і побудована анімація ось по ключах. У нас є ключові кадри, знизу у вас знаходиться шкала часу. Навели ось сюди курсорчик і перетягнули. Так, є. Тепер, скільки ж у нас буде, тут у вас було 20, 250 по стандарту. А скільки у нас буде йти ось, наприклад, ось це відео. Переходимо в меню властивості виводу і дивимося частота кадрів 24. 24 кадри в секунду означає, що ось тут, якщо ми поставимо 24, бачимо, курсорчик перемістився, це 1 секунда. Власне, якщо тут 48, ось це у нас буде 2 секунди. Давайте візьмемо відео, яке у нас буде із 10 секунд. Для цього в кінці ми ставимо 240 кадрів. І, власне, це у нас буде, ділимо на 24, виходить у нас 10 секунд. Так, ось таке положення клавіші повинні у нас отримати коли ми з вами будемо в самому-самому кінці. Але зараз ми з вами переглядаємо просто сцену, а повинні переглянути з камери. Камера у нас вже стандартно під'єднана. І щоб побачити, власне, з неї, ми повинні натиснути клавішу 0 на нумпаді. Якщо у вас клавіатура не повна, тобто немає ось цих бокових клавіш, звичайно, 0 ви там натиснути не можете. В такому випадку у нас же ж з вами є ось переклад клацання, так? Огляд ось такий. В такому випадку ви натискаєте правою кнопкою миші і обираєте «Задати активну камеру». Все. Так, тепер тут є такий ярличок біля цієї кнопки, як трикутничок. Витягуємо його. Або, ну, натискаємо, да? Натискаємо тут огляд і обираємо камера за оглядом. Стає камера червоною, і тепер, коли ми будемо з вами переміщатися по сцені, переміщається і сама камера. Нам не потрібно її якось окремо виставляти. Так, натискаємо Shift, розміщуємо камеру, натискаємо колещатку, перевертаємо, перекручуємо таким чином, щоб у нас наші клавіші стали посеред сцени. І знімаю ось цю галочку. Тепер це віконечко можна просто згорнути. Так, є. Тепер, так як у нас ці клавіші повинні бути в такому вигляді в самому кінці сцени, тоді ми візьмемо, натискаємо ось на цю клавішу, переміщаємося в 240-й кадр, переходимо в властивості об'єкта, наводимо курсорчик ось тут розташування, обертання, масштаб і натискаємо англійську клавішу I, наша Ш. Раз, два, три. Таким чином ми з вами зробили ключові кадри. І ось тепер на 240-му кадрі у нас повинна ця клавіша бути ось на цьому місці в такому вигляді. Робимо те саме з Alt. Раз, два, три. І з делітом. Є. Тепер зробимо наступне. На нульовому кадрі візьмемо Ctrl, винесемо його за межі нашої камери.
І давайте так, не на нульовому, а на першому кадрі ми повинні винесемо. І знову робимо, бачимо, є у нас зміни. Робимо, натискаємо I. І таким чином, знову ж таки, робимо ключовий кадр. Тепер, коли ми натиснемо Play, у нас наш Ctrl буде потихенечку в'їжджати в нашу сцену. Так, є. Далі переходимо тепер до Alt. І давайте також на першому кадрі візьмемо, наприклад, інструмент масштаб або натиснемо клавішу S і зробимо наш Alt малесеньким. Так, бачимо, є у нас зміни. Натискаємо знову I на всіх трьох. І тепер давайте подивимося, що у нас буде відбуватись тепер. Ctrl у нас з цієї сторони заїжджає, Alt у нас збільшується. Ось така анімація виходить. Ну і давайте Del оберемо. Перемістимо тепер знову на перший кадр. Візьмемо, ну давайте так, з Del зробимо трішечки по-іншому. Візьмемо на 200 кадрі і розмістимо його ось тут далі по Y. Знову 0, щоб було видно. Так. Натискаємо тут I на всіх трьох. Так. Далі ну давайте так, наприклад, на 100 кадрі розмістимо сюди і ще трішечки далі. Знову 0 натискаємо. Так. Знову ж таки I на всіх трьох. І тепер знову ключовий кадр. Так, на 80-му перемістимо догори ось так. І знову додаємо ключові кадри. Ось Delete у нас буде літати зараз, не те, що ці дві. Так, і тепер перемістимось на перший кадр. Розмістимо нашу клавішу аж за камерою, щоб її не було видно. Так. І зробимо, наприклад, обертання 360 навколо X і 360 навколо Y. Натискаємо I, I, I. Давайте подивимося, що у нас тепер вийшло. Натиснули 0. Збільшили масштаб, щоб бачити повністю все. І тепер давайте подивимося, як у нас буде виглядати тепер сцена. Запускаємо.
Виходить ось така ось анімація. Так. Це я роблю у рендері. Якщо у вас, ну, починає підвисати, то ви переходите в звичайний Solid Mode. Так, і те саме робите тут, тільки тут буде вже без шейдерів, без текстур. Ось таким чином буде відбуватися та сама анімація. Так, тепер ми повинні це вивести, якось зберегти. По-перше, знову властивості виводу. Тут обираємо, куди ми саме хочемо. Ну, наприклад, це буде відео. Прийняти. Так, далі обираємо формат файлу. Обираємо фільм. Ну, давайте оберемо перший. AVI. Так, переходимо до рендеру і указуємо рендер анімації. Запускається у нас віконечко рендеру. І покадрово, ви бачите, ось фрейми рахуються, поки тут не буде 240 фреймів. Ну, ви бачите, зараз іде тут, скільки часу буде у нас витрачено на це. Коли у нас число фреймів дійде до 240, то у нас відрендериться повністю все відео. Я поки що на паузу і потім покажу вже відео, вже яке було створено. Власне, запускаємо відео вже відрендерене, і ми бачимо тут уже анімацію. Плавно, так як вона повинна, це вже просто відео окремо. Ну, звичайно, можна було б зробити там більш цікавим варіантом, якщо б ми взяли. Давайте. Якщо б ми взяли текст, наприклад, і додали до нього матеріал там випромінення. Власне, давайте цей матеріал просто змінимо, та і все. Візьмемо, принципово, змінимо на випромінювання. Тут ми зробимо свічіння, поставимо. Знову там. Ну і давайте якийсь червоний. І силу більше зробимо. Буде більш так, ну, цікаво. Ну і коли ми з вами запустимо, виглядатиме це ось трішечки, трішечки цікавіше. Зараз відрендерю заново і покажу різницю.
Ну, власне, я відрендерив вже і те, і те відео, і в кінці пропоную подивитися, що ми з вами зробили, що можна ще погратися, поманіпулювати ключовими кадрами, різними властивостями об'єкта і що, власне, отримати.